Ще раз привіт. Поговоримо ще сьогодні про новий восьмий пакет санкцій, точніше про найголовнішу в ньому деталь, на мою думку, і тільки не тільки, мабуть, на мою думку, тому що багато політиків, аналітиків, дипломатів говорили про те, що, по суті, цей восьмий пакет взагалі не потрібен без обмеження цін на нафту, тому дуже швидко поговоримо про обмеження цін на нафту. Ви, мабуть, знаєте, що е, західні країни, вони намагалися е, зараз застосовувати санкції дуже розумно, як ми їх називаємо, інтелектуальні санкції. Вони їх намагалися максимально калібрувати таким чином, щоб е, вони мінімум діяли на ті країни, які їх накладають, враховуючи те, наскільки Росія була інтегрована в світову економіку, щоб вони отримували мінімальну шкоду, але при цьому наносили максимальну шкоду, тобто нав'язували максимальні втрати Росії. І ось якраз це обмеження цін на нафту, я його називаю економічний HIMARS, це, мабуть, най, найкраща ідея з точки зору якраз калібрування, калібрування санкцій. І якщо воно спрацює, то це може суттєво взагалі змінити санкційні механізми світу, це буде проривом, і я переконана, що про це будуть багато, багато писати різноманітних підручників та інше. І, в принципі, сьогодні є надія на те, що це спрацює, навіть не дивлячись на вчорашнє рішення ОПЕК плюс. В чому воно полягає? В тому, що ті країни, які продовжують купувати російську нафту, тут дуже важливо, саме ті країни, які продовжують купувати російську нафту, тобто це не поширюється, для прикладу, на Європейський Союз, який і так відмовився її купувати, тому що заборона на купівлю російської нафти, вона фактично була в попередньому санкційному пакеті і почне діяти з п'ятого грудня на нафту і в лютому вже на нафтопродукти. Це стосується тих країн, які продовжують її купувати. От ті країни, які продовжують її купувати, вони зможуть її купувати тільки за цінами, які мають бути нижчі тієї ціни, яка буде визначена країнами джі сім. Як буде ця ціна визначатися, поки що не зрозуміло. Так само поки що не зрозуміло, чи буде ця ціна переглядатися чи ні. Кажуть про те, що, скоріш за все, вона буде переглядатися у випадку, якщо ситуація на ринку змінюється, то джі сім може зібратися і переглянути цю ціну на нафту. Для того, щоб ці у цих покупців не було спокуси обійти ці санкції і придбати нафту дорожче, тому що Росія, для прикладу, не буде погоджуватись продавати її дешевше. Для цього передбачено, що вони не зможуть ні застрахувати, ні отримати ніякі транспортні послуги або будь-які послуги щодо цієї нафти у західних компаній, саме у тих компаній, які приєдналися до санкцій. І насправді це достатньо багато, тому що а, майже половина – це тільки Греція, тобто всіх послуг, які надаються щодо перевезення. Якщо ми говоримо про страхування, то більшість тих, які надають послуги страхування, це фактично взагалі західні країни, тобто це Великобританія, здебільшого це страхові компанії, страхові дома, які знаходяться у Великобританії. Тобто тим, хто таки захоче купити російську нафту за дорожчою ціною, а не тією ціною, яка буде визначена джі сім, їм потрібно буде користуватися послугами якихось третіх країн. І це важко, тому що з одного боку це не дуже надійні страхові компанії, з іншого боку, для того, щоб нафта, танкер з нафтою поїхав до Індії, для прикладу, йому потрібно проходити через західні води, а там без послуг західних компаній не обійтися. Зрозуміло, що будуть китайські страхові компанії включатися і страхувати, російські страхові компанії, можливо, будуть вони також надавати якісь додаткові послуги, але це буде, ну, набагато менший обсяг, очевидно, ніж той, який зараз. Крім того, скоріш за все, Росія буде вигадувати разом з покупцями а, інструменти для того, щоб це обійти, нелегально купувати або ще щось, але тут зрозуміло, що, знову ж таки, західні країни будуть за цим уважно слідкувати. І якраз те, що сказав президент США Джо Байден на нещодавному, під час нещодавньої своєї заяви з приводу анексії, він сказав, що ми будемо а, уважно слідкувати та нав'язувати втрати, високу ціну всім країнам, які і всім приватним суб'єктам, які будуть допомагати Росії обходити санкції. І те ж саме, до речі, він підтвердив, коли розмовляв з Володимиром Зеленським нещодавно. Тому вони за цим будуть слідкувати. Очікується, що це зменшить доходи Росії на мільярди доларів. Тобто це не якісь там копійки, це мільярди доларів, які буде недоотримувати російський бюджет. Дехто говорить про те, що, <clears throat> і, до речі, не тільки дехто, сам замміністра енергетики Росії Новак, який, до речі, під санкціями, нещодавно, коли був в Відні, якраз на зустрічі ОПЕК плюс, у мене, до речі, велике питання, як він, перебуваючи під санкціями, потрапив у Відень на зустріч ОПЕК плюс, але це вже, це вже інша історія. Так ось, він, перебуваючи в Відні, він зробив заяву про те, що Росія буде відмовлятися продавати нафту тим країнам, які а, приєднаються до цього механізму. Офіційно там, чи неофіційно, неважливо. І ось тут, мені здається, і ну, багато хто говорить про це, в тому числі з аналітиків з ринку, що а, Росія, м'яко кажучи, бреше. А чому? Тому що а, вона, звичайно, а, може теоретично стати в позу і сказати, все, ми продавати не будемо. Але сорок п'ять відсотків доходів російського бюджету – це доходи федерального бюджету, це доходи з нафти. Ці доходи, вони втричі більше, ніж доходи від газу. І враховуючи те, що Росія газ завжди використовувала для того, щоб шантажувати і тиснути, і от в цю зиму вона якраз обіцяє європейцям енергетичний армагеддон саме завдяки газу, не завдяки нафті, зрозуміло, то відмовитися їй ще й від цих доходів, Незрозуміло, звідки вона взагалі буде брати гроші. Ну, тобто Пекін точно їй просто так в таких обсягах гроші давати не буде. А це чим менше грошей, зрозуміло, тим невдоволеніше і голодніше російське населення, і тим менше у Путіна буде грошей і на репресії, і на утримання влади, і на те, щоб одягнути солдат до зими, і все інше. Тут ви вже самі все знаєте. Тому і друга причина, чому навряд чи Росія а, припинить постачати нафту за такою ціною, а, тому що а, для того, щоб це зробити, їй потрібно закрити родовища окремі. А, тому що всі її вже потужності для зберігання, вони майже переповнені. І якщо там окремі якісь родовища, вона ще там, закривши очі, може якось закрити, то ті, які знаходяться на півночі або в Сибірі, в Сибіру, це а, нереально. Ну, тобто реально, але це дуже дорого і дуже складно, тому що є високий ризик того, що вони просто замерзнуть. І, відповідно, для Росії потім розконсервація цих родовищ буде а, дуже таким дорогим задоволенням. Але, знову ж таки, як для нас, як для України, якщо Росія припинить взагалі продавати, ну окей, вона сама на себе наклала самообмеження і не продає нафту в більшу частину світу. Я думаю, що враховуючи те, наскільки йде спад промисловості, враховуючи всі там загрози рецесії і обґрунтування, яке ОПЕК плюс навів своєму рішенню, попит на нафту, зрозуміло, скоріш за все, буде певним чином падати, хоча нафта і може використовуватися як заміну газу, як дорогому ресурсу, але все одно попит не буде таким великим. І є надія на те, що того ресурсу, який без Росії є на ринку, вистачить. Звичайно, нафта буде коштувати дорожче в такому варіанті, але Росія не зможе скористатися цим підвищенням ціни, тому що вона сама припинить продавати нафту. Хто буде купувати російську нафту? Продовжувати купувати, не дивлячись на цей механізм? Скоріш за все, я майже впевнена, що це буде Китай, тому що е- Пекін не кине Росію. От знову ж таки, скільки б там хто не говорив, Пекін не кине Росію, тому що перемога маленької демократії над великою автократією – це загроза режиму Сі Цзіньпіна. Це говорить про те, що а, завтра в Китаї можуть бути кольорові революції, або це буде надихати Тайвань ще більше чинити опір. Тобто, насправді, Сі Цзіньпін розуміє, що поразка Путіна, перемога України для нього, тобто в його розумінні, в його реальності, це загроза його режиму. Тому Китай, скоріш за все, буде продовжувати купувати російську нафту. І тут якраз інтрига по Індії. Дехто каже, що Індія не піддасться на, не піддасться, не погодиться на приєднання до цього механізму, але я тут більше схиляюсь до оптимістичного сценарію. Звичайно, офіційно Індія може не підписати. Ну, і це нормально, враховуючи політику Індії, яку вона займає, і зовнішню політику, яку вона веде вже там багато років по різним історіям, це не тільки України стосується.
Скоріш за все, вона не підпише його. Але я думаю, що мовчазно вона до цього, до цього механізму доєднається, тому що, а, з одного боку, їй вигідніше купувати нафту дешевше, ніж дорожче, а з іншого боку, ми вже бачимо, що Індія змінила свою практику закупівель. Тобто, якщо раніше вона купувала нафту за спотовими контрактами, тобто ті, які дуже швидкі, і якраз купувала російську нафту, в тому числі по спотовим контрактам, то зараз вона почала укладати довгострокові контракти, тому що вона розуміє, що буде, буде обмежена, обмежений обсяг ресурсу на ринку, і, відповідно, їй треба для себе законсервувати потужності. А, і контракти вона укладає не з Росією довгострокові, вона укладає контракти з Колумбією, там, з іншими країнами в регіоні, в тому числі зі Сполученими Штатами зараз веде переговори. Тобто по поведінці Індії видно, що вона готується до того, що а, Росія може припинити постачати Індії свою нафту. І те ж саме ми бачимо, для прикладу, в Індонезії, там, де зараз тривають переговори між Росією і Індонезією, і Індонезія тисне Росію на дуже-дуже великі знижки. І коли цей інструмент вже вступить в дію обмеження цін на нафту, а це буде п'ятого грудня, то я думаю, що, для прикладу, та ж сама Індонезія, вона так само буде вимагати, щоб нафта коштувала нижче, ніж ціна, встановлена цим механізмом. За цим механізмом ціна а, по окремим повідомленням, знову ж таки, це неофіційні повідомлення, може складати приблизно від сорока до шістдесяти доларів. Я не думаю, що це буде сорок доларів, тому що сорок доларів – це а, приблизно та ціна собівартості видобутку нафти а, і, відповідно, подальших операцій з нею. Тобто, скоріш за все, це буде там близько шістдесяти доларів, можливо, навіть трошки вище. Але це однозначно буде дешевше, ніж нафта коштує сьогодні. Сьогодні на ринку вона коштує дев'яносто плюс доларів. І ось якраз вчорашнє рішення ОПЕК плюс про обмеження видобутку дехто сприйняв як намагання ОПЕК не допустити того, щоб цей механізм запрацював і російська нафта стала продаватися дешевше. дешевше. Але мені здається, що якраз ОПЕК плюс боїться, що цей механізм почне працювати, що Росія почне продавати свою нафту дешевше, і за наслідком вони турбуються не з Росією. Окей, хай вона дешевше і продає, їм це, їх це абсолютно влаштовує, тим більше Росія – це конкурент і Саудівської Аравії, і всіх інших членів ОПЕК, тобто у них навіть немає мотивації її підтримувати в даній ситуації, навпаки, вигідніше, щоб Росія менше продавала нафту, а вони більше. І ось тут якраз вони переживають за те, що якщо Росія буде продавати дешевше, то відповідно і на їх нафту ціни впадуть, тому що ті, хто будуть купувати їх нафту, вони також будуть вимагати значних знижок. І от мені здається, що більше це обґрунтування підходить до цього рішення ОПЕК плюс, тому що вони хочуть зберегти свої доходи від нафти, бо чудово розуміють, що З кожним місяцем, з кожним роком, особливо після цього повномасштабного вторгнення Росії, світ буде просто а, шаленими темпами намагатися рухатися в бік чистої енергії, екологічної енергії, і, відповідно, відмовлятися від нафти. І, можливо, це у них там останні місяці або останні роки, коли вони на цьому можуть заробити. Отже, приблизно економічний HIMARS виглядає так. Будемо з вами спостерігати за тим, як будуть прийматися рішення вже про механізм його дії, як буде встановлюватися ціна, за якою процедурою, і уважно спостерігаємо, як будуть укладатися контракти. Тому що зараз якраз в той час, коли от всі ті країни, які продовжували купувати російську нафту, мають укладати нові контракти і думати, де вони будуть цю нафту брати. Ну, вітаю вас, це реально дуже важливо, і а, навіть якщо це спрацює не на повну силу, все одно це нанесе суттєву шкоду Росії, це мінус кілька мільярдів, а значить побільше нещасливих і голодних росіян і поменше озброєних російських солдат. Пока!